Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явився офіційний відеоролик про 9-те конструкторське бюро із двома старими машинами, із 3-го і 4-го конструкторського бюро, а саме Кампанзер 07 PE та об'єкт 452К. Вже є повна детальна інформація по цьому 9-му КБ, тобто які дати у нас та час проведення, кількість машин, до речі, в нас є зміни, я здогадувався приблизно, коли це все буде відбуватися, яка буде кількість машин, але є зміни, друзі. Тобто машин буде менше, ніж було у старому конструкторському бюро 7-му, коли в нас був Ліон той самий і об'єкт 780. Так що будемо зараз це все обговорювати, що до чого, як, тому що є певні моменти, на яких потрібно буде зупинитися, та й взагалі розберемо відеоролик це само собою. У другій частині відео перенесемося до бою і хочу з вами поговорити про те, як змінювався максимальний та середній онлайн у World of Tanks впродовж останніх двох років, з 2023 по 2025 роки, друзі, тому що тенденція, на жаль, іде в мінус, так скажемо, постійно. Але давайте більш детально про це говорити з цифрами, для того, щоб це було більш наглядніше, тому що ця аналітична інформація з'явилася на такому ресурсі, наприклад, як Armored Patrol. Я там якраз цю інформацію основу і взяв. Будемо про це все говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо, друзі, із перегляду офіційного відеоролика.
Конструкторське бюро знову відкриє свої двері з 1 по 4 серпня, щоб представити вам два важкі танки, що загартували себе в боях та заслужили повагу командирів. Це чудова можливість отримати дві рідкісні десятки.
Друзі, що стосується цих машин, я вже розбір характеристик робив, але якщо в цілому поговорити і охарактеризувати ці дві машини, то вони по-своєму хороші. Що об'єкт 452К, що КПЗ 07ПЕ, друзі. КПЗ 07ПЕ має меншу альфу, але більш комфортну гармату. Об'єкт 452К має більшу альфу, але гармату з меншою комфортністю, в тому числі і кутами, друзі, опускання гармати. Звісно, приведена броня буде кращою, все ж таки кращою в об'єкта 452К, тобто чисто теоретично він повинен відтанковувати більше. КПЗ 07ПЕ танкуватиме менше, але все ж таки сказати, що в цієї машини немає броні, я не можу сказати. Він дуже часто буде тримати удар навіть своїм ВЛД. Верхньою лобовою оцією деталлю, тому що тут є ще от такий екран у вигляді відвалу, і він буде танкувати. Тобто, друзі, якщо у вас немає цих двох машин і ви обираєте якусь одну з них, то можете брати, до якої більше лежить душа, так скажемо, тому що що ця хороша, що та хороша. Тут уже дивіться. Я, наприклад, буду забирати Кампанзера 07 PE, тому що в мене її немає. Об'єкта 452К я забрав, а це єдина машина, яка в мене залишилася.
Із попередніх конструкторських бюро, що я її не забрав. До речі, по проведенню цього КБ, от по строках, початок у нас 1 серпня 2025 року о 15:00, а завершення 5 серпня 2025 року о 2 ночі. Тобто, друзі, зрозуміло, що може ця подія закінчитися і раніше, якщо розберуть, наприклад, ті самі машини, до кількості ми перейдемо далі. Але в нас от такі строки. Що тут відрізняється від того, що я думав? Я думав, що буде це не в серпні, друзі, а 31 липня, тобто завтра в четвер. Як бачимо, поставили розробники на 1 серпня. Це не суттєво, звісно, плюс-мінус один день, це все нормально. Єдине, що мені не подобається, це те, що 15:00, друзі. 15:00, коли основна маса людей, в тому числі і я, будуть на роботі. Тобто ввечері, наприклад, там о 5:30 чи, ну, от в 17:30, там 18:00, хто коли приїжджає там з роботи, це все зрозуміло, ви можете зайти і не буде машин. Я так думаю, що чисто теоретично я для себе прикидаю, що такої ситуації не повинно бути, тому що машин все ж таки багато, багато гравців уже ці машини забрало. Тобто, проводячи аналогії із сьомим конструкторським бюро, коли у нас ліончиків розпродували об'єктів 780, то там доволі так довго в часі вони розпродувалися. І ліони, по-моєму, ще й не розпродали всі, там трішечки залишилося. Але суть не в тому. Суть в тому, що я так думаю, всі, хто захочуть, навіть при умові запуску конструкторського бюро з 15:00, зможуть, наприклад, у перший вечір забрати ці машини. Подивимося, як це все буде. Звісно, я буду в п'ятницю записувати весь процес, коли я прийду з роботи, от зазначатиму час, скільки машин залишилося, і постараюся забрати Кампанзера 07 PE, якщо в мене, звісно, це вийде. Але, скоріш за все, я так думаю, що повинно вийти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, ідемо далі.
Об'єкт 452К і Кампфпанцер 07 ПЕ. Без номерних стилів, але кожен зі своїм характером.
До речі, за те, що будуть без номерних стилів, я також це бачив на азійських ресурсах по зливах. Я про це вам розповідав. Бачите, тут іде підтвердження, ну, 100%.
Якби танки мали групу швидкого реагування, Кампфпанцер 07 ПЕ став би їх командиром. Цей універсальний важкоатлет майже не відстає від середніх танків. Завдяки міцній башті й гідним кутам вертикального наведення він швидко займає ключову позицію та утримує її навіть під обстрілом. Гармата стріляє швидко і влучно, як і повинна, а відвал на корпусі не лише для краси, а й для захисту від кумулятивів.
Друзі, і дійсно, це такий важкий танк, який дуже схожий на СТ-шку, тобто броня тут є, але далеко вона не така, що не буде пробиватися. Тобто ПТшки будуть пробивати, на голді дуже часто будуть пробивати, але все ж таки це комфортна, хороша машина, друзі, її можна брати, якщо у вас є ресурси і бажання, ну, можна брати 100%. Я яку машину за КБ не брав, я не пожалкував. Для колекції інколи захотілося, там викотили, ну це дивіться, кому не шкода ресурсів, є бажання, я б вам рекомендував придбати собі якусь машину. Там уже дивіться, хочете, запасіться там ресурсами на ВОТ 2.0, якщо у вас в пріоритеті, наприклад. Хоча ми не знаємо, що там буде ще на 100%, ще немає ніякої зовсім інформації. От крім того ролика короткого, нічого не було ще по витоках.
Кампфпанцер чудово показує себе у грі на перетятій місцевості. Але коли потрібно безстрашно йти в атаку, він кличе об'єкт 452К. Об'єкт був створений для відчайдушних шукачів пригод. Низький силует,
До речі, друзі, по обладнанню, що на першу машину, скоріш за все, на об'єкта 452К точно експериментальне треба компонування ставити. От ТТ-3, друзі, для того, щоб не так критувалася ця машина, тому що критується дуже. І кажуть, що Кампанзер 07 ПЕ дуже критується. Тобто, що на одну, що на іншу машину потрібно використовувати компонування. Я забув, як воно називається. Комплекс підвищення живучості Т3, чи як воно називається? От підкажіть мені, будь ласка, вже вилетіло з голови. Коротше кажучи, експерименталка на живучість.
рикошетні форми й зовнішність хижака – все це нав'язує агресивну гру. Танк стрімко зближується з супротивником, відбиває снаряди, немов м'ячики, та завдає удар у відповідь на 560 одиниць. Стабілізація дає йому змогу завжди рухатись. Взагалі все допомагає об'єкту виконувати своє призначення – атакувати. Обидва танки можуть впоратися зі схожими завданнями, але різним чином. Вибирайте той, що вам більше до душі, або забирайте обох. Коли
От бачимо, друзі, оцей по типу як скріншот з гаражу. У нас буде доступно по 20 тисяч машин, можемо ми їх почергово купляти. Тобто, якщо у вас двох машин немає, ви можете спочатку одну придбати, потім іншу. Це все зрозуміло, тут без змін.
визначитеся з новою улюбленою десяткою, Розподіляйте
По ресурсах усе також як було раніше. Кредити, якщо брати по одному ресурсу, то їх потрібно 125 мільйонів аж. По золоту, по голді 55 тисяч, багато, по бонах 50 тисяч. Креслення до 36% ми можемо перекрити, збираючи ними от по універсальних і по національних фрагментах. Ну і по вільному досвіду це найвигідніше, якщо він у вас є, то 1 мільйон вільного досвіду. Якщо немає, то є варіант або міняти золото на вільний досвід. Це вже на любителя, тому що бачите, як на зло спеціально робиться так, щоб не було вигідного курсу конвертації 1 до 40. Тільки 1 до 25 зараз постійно доступно. Скоріш за все, після цього конструкторського бюро під час святкування 15-ї річниці World of Tanks буде оцей буст, так скажемо, до переведення бойового досвіду у вільний досвід. На даний момент, на жаль, немає.
ресурси на власний розсуд. І переходьте
Ну і, до речі, те, що я не сказав, тут зміни, звісно, є в меншу сторону. Наприклад, сьоме конструкторське бюро, яке було в нас на Ліона і на об'єкта 780, там у нас давали так само можливість купити машини почергово. Якщо у вас немає двох, то ви могли хоч дві викупити, так, наприклад, як я зробив. Але там було по 25 тисяч. Тут уже бачимо, що по 5 тисяч позрізали, тобто по 20 тисяч, скоріш за все, вони всі будуть розкуплені, скоріш за все. В перший вечір, якщо ви хочете забрати одну з цих машин або дві, наприклад, то треба старатися заходити в перший вечір.
до другого танка. Поповніть колекцію відразу двома рідкісними важкоатлетами у конструкторському бюро World of Tanks із 1 серпня.
Ну, а це така, друзі, перша інформація, яку я вам хотів донести, поговорити, сказати свою думку. Тепер переходимо до гри, до бою і будемо обговорювати наступну тему. А це аналітична інформація з ресурсу Armored Patrol про те, як змінювалася кількість онлайну, кількість гравців впродовж 2023-2025 років, друзі. Тобто, звісно, тут ще не входить ніяка статистика по останнім змінам з оновлення 1.29.1, коли видалили мінімальну графіку. Я так думаю, що все ж таки частина гравців по цій причині може відсіятися запросто. От, наприклад, людина прийняла рішення чисто принципово там не оновлювати ПК або ноутбук. Це складніша ситуація, якщо ноутбук, тому що там так просто вже не викрутися, там тільки заміна в основному буде ноутбука. І все, і вона, наприклад, не буде заходити і грати у гру. Це вже у кожного своя думка, всі справи, все зрозуміло. Але давайте проаналізуємо те, що пишуть на Armored Patrol. Тут є деякі цифри, от конкретно по онлайну.
Значить, перше, що в нас іде, це версія гри 1.21 з 31 травня, от період по 19 липня 2023 року. Тоді піковий онлайн був приблизно 155 476 гравців. Середній онлайн складав 60 976. Тобто від цих цифр будемо початкових от тут, як у цій аналітиці, відштовхуватися. Далі йде версія гри 1.25, уже період з 5 червня по 10 липня 2024 року. Піковий онлайн складав уже менше 146 775 на 5,6% менше, в мінус пішли, друзі. Ну і середній онлайн 57 839, тобто також мінус 5,15%. Бачимо тенденцію зменшення. Далі йде версія гри 1.29 з 4 червня по 9 липня 2025 року. Піковий онлайн 132 965 на 9,41 аж відсотка менше. Тобто, друзі, зрозуміло, що гра йде не зовсім туди, куди хотілося. Якщо гравці, так скажемо, ну, зменшується онлайн, перестають грати, значить, щось іде не так, щось їм не подобається. Середній онлайн також є просідання, менше, звісно, набагато, але все ж таки є. 56 536 от гравців, мінус 2,26%. Бачимо таку негативну тенденцію. Далі йде примітка, що графіки онлайну гравців можуть містити незначні неточності, оскільки вони неофіційні. Відсоткові порівняння пророблено відносно того ж періоду, що був у попередньому році. Ну і думка, само собою, от модератора Armored Patrol. Можна сказати одне: гру так просто не можна вбити, незалежно від того, що з нею зроблено, будь то нічого або кардинальні зміни. Кількість онлайн-гравців падає приблизно на однакову кількість. Єдина проблема полягає в тому, що ніде немає зростання, а це означає, що ВГ не усвідомлює правильних відповідей. Але, звичайно, ми всі чекаємо грандіозного патча у вересні та, звісно, віримо, що це все змінить. Звісно, всі чекають цього патча, в тому числі і я, друзі. Надіємося, що гра ставатиме краще, а розробники більше будуть прислухатися до думки гравців. Пишіть, що б ви хотіли, щоб змінилося у грі World of Tanks на краще, можливо, що для вас є суттєвим критичним, для того, щоб повернутися, якщо закинули цю гру, от, наприклад, на певний період часу. У мене в самого був період от з 18 по 19 рік, ну там приблизно 2 роки я не грав. Займався іншими справами, потім знову почав грати, потім вести вже канал, це все зрозуміло, але суть в іншому. Суть в тому, що для деяких гравців, наприклад, був би критичним пресет мінімальної графіки, для того, щоб повернутися до гри, наприклад.
Для інших там ще щось, для третіх ще щось. От оці пункти мені для себе навіть цікаво, для того, щоб знати цю всю інформацію, що для вас критично, що б вам хотілося. Можливо, щоб змінило цей плюс-мінус 25% по пробиттю і по точності. Можливо, ці всі, ну, земля, це все зрозуміло, я не знаю, чи воно якось зміниться, що в землю купа снарядів летить, або ти стріляєш і не можеш там влучити, всі справи, тут все зрозуміло. Деякі бої як по маслу, а деякі не можете нічого зробити, таке враження, що як відкруточку врубили, це все зрозуміло, не зрозуміла до кінця ця ситуація, таке враження, що просто йде баланс гри для гравців уже внутрішній, тобто дуже багато там перемагав, дуже багато наносив дамагу, гра сама за тебе вже коригує ці характеристики, щоб ти там не гнув так дуже сильно, або коли ти відстаєш, навпаки, тобі підтягує. Можливо, це все налаштувати, я так думаю, за цими всіми коефіцієнтами, за цими всіми залітаннями там через цю мапу без зведення в лючки, ну ви самі розумієте, що я вам розповідаю. Хто його знає, як це все до кінця функціонує, ніхто не признається, але суть в тому, що от взагалі відбувається така негативна тенденція у грі, і що для вас суттєво, і що для вас критично у цьому аспекті, що б ви хотіли, щоб змінилося, і ви б, наприклад, повернулися до гри World of Tanks. Це більше для мене інформація, друзі, тому що в мене зв'язків із ВГ немає. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.